Гав, гав, вітаю, малята! Я Чейз, рятівник, прибіг до вас розповісти, як з незнайомцями себе вести, щоб не трапилось біди, щоб не нашкодити собі, правила безпеки вивчити. Кошеня купило глобус, та не встигло на автобус. У сльозах сіреньке ходить, раптом чує, хтось говорить: "Підвезу тебе, не плач, дай сюди свій глобус м'яч". Ні, лише у свій автобус. Сядем разом я і глобус. Діти, чи можна сідати до незнайомця в машину? Звичайно, ні. Кошенятко теж це зрозуміло і дочекалось свого автобуса. Гав, молодець кошенятко, що не сіло до незнайомця в машину. Він би тебе завіз до лісу. Пам'ятай, чужу машину обминай, ніколи в неї не сідай. А ось, діти, яка історія трапилась з зайчиком. Зайченятко загубилось, в натовпі саме лишилось, відійшло лише на крок. Аж до нього суне вовк. Гей, ходім, малюче, разом, маму я знайду відразу. Дуже дякую, не треба, я звернуся не до тебе. Підкажіть, малята, ви, як матусеньку знайти? Малята, як ви вважаєте, до кого звернутись зайчикові по допомогу? Так, звичайно, до поліцейського. А в цьому лісі поліцейський ведмідь. Він слідкує за порядком. Ось який він дужий і сміливий. Зайчику, ти пам'ятай, поліція завжди оберігає нас і вдень, і в нічний час. Борсучок додому біг, не жалів коротких ніг. Раптом бачить біля дому підозрілий незнайомий. Вмить сховало борсуча від будиночка ключа. Мабуть, я піду гуляти, татка з мамою чекати.
Діти, чому борсучок не підійшов до свого будинку? Так, тому що біля будинку був підозрілий незнайомий. А з незнайомцями на вулиці краще не розмовляти. Тому що ми не знаємо, вони добрі чи злі. Краще дочекатись маму і тата. Друже, ти запам'ятай, ключі від квартири нікому не давай. Подивіться, діти, без мами і без татка пішло у ліс курчатко. Пішло і заблукало, і гірко заридало. Його спитала качка: "Чому, курчатку, плачеш? Живеш ти недалечко, отам твоє гніздечко". "Дякую, дорога качко", сказало курчатко і побігло швидше додому. Діти, чи правильно вчинило курчатко? Ні, неправильно. Без мами і без тата не можна далеко йти гуляти, тому що потрапиш у біду. Будьте обережні. Гав, запам'ятай, кожна дитинко, не йди далеко від будинку. А ось маленька мишка Тая. На батьків вона чекає. Хтось постукав. "Мишенятку, відчини, ми друзі татка". "Я гостей таких не знаю і чужим не відчиняю". А хто там був насправді, діти? Подивіться. Так, це злий великий кіт. Що б трапилось, якби мишка відчинила двері? Звичайно, він би її з'їв і все. А так він втік. Запам'ятай, не відчиняй будь-якому чужинцю, навіть якщо пропонують гостинця. Діти, а ось хлопчик Петрик не знає, кому можна відчиняти двері, а кому ні. Давайте йому підкажемо. Нам допоможе портрет його сім'ї на стіні. Подивіться уважно. Адже двері можна відчиняти тільки рідним. Хто це прийшов до Петрика? Його рідна бабуся. Що зробив Петрик? Відчинив двері кому? Бабусі. А це хто, діти? Це якийсь незнайомий сантехнік. Що зробив Петрик? Він зачинив двері, правильно.
А це хто? Це тато, правильно. Петрик відчинив двері кому? Татові. Подивіться, якийсь дідусь. Це не мій дідусь, каже Петрик. І що він зробив? Петрик зачинив двері. Кому відчинив Петрик двері? Так, своєму рідному дідусю, або, можна сказати, дідусеві. А це хто? Якась незнайома тітонька просить молока для кошеняти. Що зробив Петрик? Правильно, зачинив двері. Діти, а це хто? Це поліцейський, правильно, але не можна відчиняти двері, коли ти вдома один, навіть поліцейському. Що зробив Петрик? Петрик зачинив двері, молодець. А це хто прийшов? Так, матуся. Що зробив Петрик? Петрик відчинив двері матусі, правильно. Подивіться, діти, знову якийсь незнайомець прийшов, а ми вже знаємо, і Петрик знає, що незнайомцям відчиняти двері не можна. А це хто? Його сестричка? Ні, не схожа. Тому Петрик знову що зробив? Петрик зачинив двері. А ось і його сестричка прийшла. Петрик відчинив двері кому? Сестричці. Ось і вся сім'я вдома. Завжди пам'ятайте, любі малята, двері чужому не слід відчиняти.
Послухайте усі уважно правила безпеки у житті. Пам'ятайте, користуйтеся, і буде все окей. Поради корисні й важливі, бережуть вас від біди. Обережним завжди будь, ти не забудь. Якщо залишишся ти вдома, не відчиняй дверей чужому, ні. Про свою безпеку ти подбай. Послухайте усі уважно правила безпеки у житті. Пам'ятайте, користуйтеся, буде все окей. Поради корисні й важливі, бережуть вас від біди. Обережним завжди будь, ти не забудь. Правила безпеки у житті. Пам'ятайте, користуйтеся, і буде все окей.